Загалом на нашій кафедрі діє 4 освітні програми, 2 на рівні бакалавріату і 2 на рівні магістратури. На рівні бакалавріату є дві освітні програми, одна з них «Міжнародна економіка», інша «Міжнародний менеджмент», IT-менеджмент. Ці дві програми, вони насправді дуже різні, тому що економіка, вона спирається перш за все на аналітичну складову, а менеджмент більш на управлінську. Щодо особливостей підготовки студентів за нашими освітніми програмами, то я можу сказати, що навчальні плани розроблені відповідно до вимог стейкхолдерів, відповідно до ринку праці. І наші випускники або наші студенти старших курсів вже з третього чи з четвертого курсу абсолютно спокійно можуть знайти собі роботу через взаємодію з нашими стейкхолдерами, які проводять і лекції, і тренінги, і семінари, і вебінари, і залучають таким чином наших вже студентів, які навчаються майже з другого, з третього курсу в своїй компанії. Коли ви хочете навчатись, коли ви прагнете самореалізації, коли ви бачите своє майбутнє в міжнародній економіці чи в міжнародному менеджменті, я можу сказати, що насправді зараз це дуже і дуже важливо, тому що Україна зараз під час військового стану підприємства, вони займаються пошуком закордонних ринків. І, на мою думку, саме підготовка фахівців-міжнародників сприятиме підвищенню реалізації потенціалу українських підприємств на закордонних ринках. В магістратурі у нас є також дві освітні програми – це міжнародна економіка і міжнародний IT-менеджмент. Програма «Міжнародний IT-менеджмент» вона була відкрита разом з компанією Sigma Software. І в рамках цієї програми студенти проходять переддипломну практику саме в цій компанії, і вони також можуть за результатами співбесіди, проходження практики бути працевлаштованими. Щодо міжнародної економіки, то це освітня програма, яка в 2023 році отримала сертифікат про акредитацію на 5 років. І дійсно якість цієї програми підтверджена не тільки сертифікатом про акредитацію і вибором наших студентів, але й вибором ще іноземців. Підготовка відбувається англійською мовою. Тобто, якщо ви вже володієте досить потужно англійською мовою, то ви можете здобувати освіту у нас англійською мовою. Якщо ні, то ми допоможемо вам опанувати не одну іноземну мову, це є нашою конкурентною перевагою. Після завершення, наприклад, бакалавріату, ви матимете можливість здати на сертифікат B2, який ви зможете приатачити до вашого CV. Це буде дійсно ваша потужна конкурентна перевага на ринку праці. Ми розвиваємось, ми ростемо, ми займаємося активно розбудовою відносин зі стейкхолдерами, закордонними університетами. Коли ви закінчуєте наш університет і отримуєте диплом чи то магістра, чи то бакалавра, то він визнається в усьому світі, в тому числі на території Європейського Союзу. Тобто, якщо ви не знаходитесь в Харкові через там безпекові обставини або власні обставини, ви зможете отримати якісну європейську освіту навіть онлайн.